Автомобілі з труною полеглого воїна Сергія Нелюби зустрічають, стоячи на колінах. Панахиду влаштували у Свято-Успенському соборі у Полтаві 21 квітня. Сергій Нелюба помер 19 квітня у київській лікарні. Сталося це через поранення, які боєць отримав 25 березня поблизу села Антонівка Донецької області, повідомила офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона.
Так нам сказали, що в нього не тільки пульове, а й осколочне ранення. Зразу він був в Дніпрі. З Дніпра його направили в Київську. Йому покращило, він балакав, він питав за сім'ю, він питав, чи всі документи в нього, все нормально, він все розпитував.
За словами матері, Сергій був стрільцем. Обороняти Україну пішов з початку повномасштабного вторгнення.
Він відробив ночну зміну, прийшов додому, йому позвонили, сказали явитися. Він явився і з першої минути, як сказати, знаходився, ніс службу. Він був зразу в теробороні, Суми, Харків. І тоді вже Курахов. Там він поніс і Соледар був.
Чоловікові було 37 років. Він проживав у Диканці, працював пічником та слюсарем, каже його колега Сузанна Семків.
Чарівна людина, робітна, працьовита. Будь-якої роботи він не боявся, безотказний. Всю роботу виконував, хорошою людиною.
У воїна залишилися батьки, дружина, сини та сестра, каже його мати.
Хотілося, понімаєте, щоб наша держава і наше правительство, щоб помнили, щоб не оце отут відбулося і все забули. Він все для того зробив. У нього була можливість бути вдома, не йти не захищати нашу державу. Він пішов. Він героєм залишиться. Для нас він завжди. Ну, хочеться, щоб героєм помнили його ще і не обидили його сім'ю, не оставили.
Поховали Сергія Нелюбу у Диканці. Каріна Попова та Павло Лопатюк. Суспільне новини Полтава.